Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Майже 7% акцій заводу «ДНІПРОСПЕЦСТАЛЬ» вартістю більше 400 мільйонів гривень заарештовані. Вони через три офшорні компанії належали дружині Медведчука Оксані Марченко. СБУ підозрює її у фінансуванні окупаційних угруповань. Ворожу авіаційну бомбу ФАБ-500 вагою півтонни знищили піротехніки у Пологівському районі. Її помітили місцеві і повідомили рятувальникам. Бомбу вивезли подалі від населених пунктів та підірвали. Прекратить геноцид хочуть росіяни. Аж цілі міністри окупованої частини Запорізької області вимагають відкрити кримінальну справу проти Байдена, бо той поставляє зброю українцям та нібито особисто знищує дітей по всьому світу. Звучить як основа для сценарію фільму про будні у психлікарні. Вимушені переселенці із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області обурені роботою облводоканалу. Кажуть, підприємство і досі нараховує плату за воду, навіть якщо нею ніхто не користується. На додачу нараховують абонплату за обслуговування. Люди просто не розуміють, за що вони мають сплачувати кошти. В окупації не вистачає на всіх медикаментів. Місцеві лікарні в першу чергу обслуговують росармійців. А от проблеми місцевих мешканців нікого не турбують. Вони часом не можуть знайти собі елементарних ліків. Дефіцит є і в лікарнях, і в аптеках. Дощ із грошей. На позиції наших військ на запорізькому напрямку росіяни скидають отакі листівки, на яких написані заклики здатися. Свіжо, креативно і так по-руськи. Вихідними Україна переходить на літній час. Не забудьте в ніч з суботи на неділю перевести годинники на годину вперед. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.